Друзья и подписчики канала, всем привет! Сегодня приехали на таку от місцинку. Сейчас місцинку покажу. В прошлый раз тут на часик заскакували, інтересні находочки були по Київській Русі. Така от місцинка, друзья. Таке от поле між кукурузками. Цікаве. Така от місцевість. Це все поселення було Київської Русі. Місцинка. Там уже ставочок воно до деревця. Воно аж до того горбика поселення було. І час на тому горбику. Така от місцинка. Ну що, друзья, будемо приступати до нашого сьогоднішнього копа. Все, що буде інтересне, буду вам показувати. Ну а у нас вже є перша находочка. Така от зачетна находочка. Жалко, конечно, що без голови всадник. Така от, друзья, находочка бомбезна. Коник, тут ще всадник на конику должен бути. Така от, друзья, перша находочка на сьогодні. Цікава. Да, жалко, конечно, що всадника немає. Така от замечательна находочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзья, очередна находочка. І опять печалька. Коник до половини. Ще один. Да, коник. Але печалька, поломаний. Така от, друзья, находочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзья, очередна находочка. Така от. Походу, це, друзья, серебряний хрестик царський. Сейчас будемо дивитися. Ой, мимо. Це вже взяв. Да, друзья, серебряний хрестик царський. Ща, друзья, я його протру і получше покажу, що воно за хрестик такий. Замечательный. Друзья, такого вот замечательного серебряного хрестика видало.
Такий от хрестик. Классный. Все, проба стоит возле пальца восемьдесят четыре, значит, восемьсот сорок. Такие вот, друзья, замечательный хрестик царский. Жалко, что ушка, конечно, немає. Вот так в основном ц- хрестик цілий. Святая Варвара. Такие вот, друзья, замечательный хрестик. Ну що, шукаємо далі. Да, друзья, мені яке-то поле цікаве попалося. Монет царських почти немає. А вже третя серебряна находочка царська на цьому полі. Походу, хрестик серебряний ще один. Да, друзья, хрестик серебряний ще один. Ще я його протру. Попитаюсь вирівняти і покажу, що за хрестик. Такого от хрестика, друзья, видало. Попитався вирівняти його, він взяв і лопнув. Такий от хрестик, друзья. Серебряний. А з другої сторони ніяких рисунків немає, тільки проба вісімдесят чотири вісімсот сорок, значить. Така от, друзья, находочка. Ну що, шукаємо далі. Друзья, де? От там. Воно, ямочка видніється, а там п'ять копійок Екатерини второй приподняв. Так ось походив зигзагами. Находок не було, трошки проволочки, алюмінієвих всяких сплавів. Такого цікавого нічого не було. Так зигзагами хожу, вибиваю цю всю місцевість. І от дійшов до цього міста, сигнальчик такий чіткий. дев'яносто чотири дев'яносто п'ять. І дало таку от монеточку. Це, походу, друзья, да, це монетка Петра Першого. Копеечка Петра Першого, походу. Да. Только год не помню. А W F, не помню, який год. Копеечка Петра Першого. Та ти що, сохран просто потрясний.
Класно. Ща, друзья, я неї протру і получше покажу, що за монетка така. В такому обалденном сохранчику. Таку вот, друзья, монетку видало. В классном таком сохране. Копеечка. А W E чи F. По-моему, A W F. Це чи сьомий, чи восьмий год, тисяча сімсот сьомий чи восьмий год. Ось все, що саме інтересне в ній. Зверху хрестик. Зверху хрест у ній. Оце саме інтересне. Таку вот, друзья, замечательну монетку видало. Тут всадник на коні і буковка ось непонятна яка, то Л Д чи що. Чи чотири Д. Ось все маленька. Последня Д. Но явно не М Д, а Л Д яке-то. Що-то непонятне, друзья. Така от замечательна находочка. Копеечка Петра Першого. Ну що, шукаємо далі. Друзья, така от глибина, еле докопався, сантиметров шістдесят, если не сімдесят. Воно в тому углу видно, що витягнув воно з того угла. А дало таку от находочку. Похоже на те, що у відео, що это такое. Открываю, друзья, це середньовікове рало. Таким раніше городи орали. Це в мене поменше, а то, тоді я знаходив побільше середньовікове рало. Така от, друзья, находочка. Фу, копать задовбався. Таке воно от. Тут загострене з одної сторони. Все. Така от находка. Ну що, шукаємо далі. Друзья, ця сама ямка. Провів прибором, показує, що ще що-то є в цій ямці. Став копати, ще на штик лопати прокопав. Ямка. Та де-то сантиметрів шістдесят-сімдесят точно є ямки. Ще прокопав трошки. Да, и опять печалька, друзья, ну така печалька. Я їх уже три штуки нахожу і три штуки без обуха, без цього. Топорик. Домонгольський. Или древньо, з древнього поселення. Такий от, друзья, топорик. Да, жалко, обуха немає, куди цепляється. Обух отбитий. Да, так що, друзья, дві таких от находочки з однієї ямочки. Да. Жалко, жалко, що без обуха такий топорик.
Така от, друзья, замечательная находочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзья, очередна находочка. Таку от яму викопав глибоку. Де-то на штик лопати, може даже чуть більше. Показалась така от находочка. Сейчас будемо дивитися, що воно за находочка. Це, походу, друзья, зажигалка. Тільки не знаю, чи царська, чи німецька, чи вже совєтська зажигалка. Я находив, але не цілу. А це, друзья, ціла зажигалочка. Класно. Цілих я ще не находив. Клем ніяких немає на ній. Посеребрення була. Така от, друзья, зажигалочка. Сейчас. О, так вона ще й відкривається. Сейчас в прямому ефірі покажу, що за зажигалочка. Боюся ж сильно й потягнуть, щоб не поламати нічого. А однією рукою невдобно. Така от, друзья, зажигалочка була колись. Класно. Сохранчик просто бомбезний в неї. Клас. Як її за стільки год трактором ніхто не лупанув. Да. Находочка, конечно, бомбическая. Клас. Хто знає, друзья, якого періоду ця зажигалочка, подсказуйте в коментах. Пишіть. Да, друзья, за таку зажигалочку надо поставить лайк и подписаться на мій канал. А канал Пошуковець ЮА. Така от бомбическая находочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзья, очередна находочка, така от находочка. Походу хрестик. Сейчас будемо дивитися, що воно за находочка. Да, хрестик, друзья, царський.
З надписями, ушки ціле. Ща, друзья, я його протру, да получше покажу, що воно за хрестик такий. Такого от хрестика, друзья, видало. Видно, що посеребренний був. Тут Святая Варвара написано. З цієї сторони. Ще що-то. Такий от, друзья, хрестик. З цієї сторони розп'яття. Така от, друзья, находочка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзья, очередна находочка. Така от находочка. Походу хрестик, друзья. Сейчас будемо дивитися, що воно за хрестик такий цікавий. Явно царський. Ща, друзья, я його протру і получше покажу, що воно за хрестик такий цікавий. Такого вот, друзья, хрестика видало, ушко ціле. Такий от хрестик. З цієї сторони. Ну і такий от хрестик з другої сторони. Така от, друзья, находочка. Ну що, шукаємо далі. Так, друзья, у нас вийшло сонечко, погодка трошки стабілізувалася, переїхав я на друге місце. На тому місці походив трошки. Находки, які всі були, я вам заснімав, ви все бачили. Ну, тепер таке от містечко. То вже болото пошло, воно камиші видно. Таке от поле, зігзагами отак буду все ходити, вихажувати. Ну і воно поле. Таке. Воно. Між кукурузкою і цим. Там поле. Ну, все ще за кукурузкою таке от поле. Тут місце чим інтересно, що тут дуже-дуже старі царські хати були. З тисяча шістсот двадцятих годов, так, і де-то до тисяча дев'ятсот сімдесятих, вісімдесятих годов. Все время хати тут були. Така от місцина інтересна. Там хатка була, вона. По-моєму, і не одна, аж дві. Там одна ось, там друга. Тут ось хатка була, де я стою на горбику. Тоже ось хатка була. Там воно хатка була, походу, теж горбик. Ну що, друзі, будемо приступати до нашого копа. Все, що буде попадатися, буду вам показувати. У мене вже, друзі, є перша інтересна находочка. Випав такий от кругляшочок на цьому полі. Зараз будемо дивитися. Да, значок, друзі, який-то. Юний що-то. Тур.
Непонятно. Ща, друзья, я його протру і получше покажу, що воно за значок такий цікавий. Такого вот, друзья, значка дало. Юный турист СССР. СССР. З Р В Ю. Такий от, друзья, значок цікавий випав, мені такого ще не знаходив точно. Юный турист. По-любому до тисяча дев'ятсот шістдесятих годов цей значок, бо після шістдесятих уже алюмінієві робили. Да, така от, друзья, інтересна находочка. Ну що, шукаємо далі.